Тепловентилятор напольний з керамічним обігрівачем. Тобто повітря вам не буде сушити. В комплекті йде сам тепловентилятор. Йде пульт дистанційного керування. Ось такий ось. І йде підставочка. Підставочку треба зібрати. Дуже просто. Одна на одну насаджується і прикрутити її сюди до вентилятора. Так, поставили, накрутили. Все. Кабель зараз в мережу підключимо. Так. Є, ввімкнувся, підсвічується, що він ввімкнувся. Натискаємо живлення, вмикання. Одразу йде холодне повітря. Тобто можна використовувати як звичайний вентилятор. Ну, ось кнопки плюс-мінус. Це на обігрів. Два рівня потужності. 1, 2, 1, 0. І також можна вмикати обертання. Також все це можна робити з пульта, щоб не вставати. Також є режим таймеру. Тобто натискаєте на скільки годин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. До 9 годин.
Ну, ось так от все зручно. Абсолютно, тобто можете ввімкнути на певний час, щоб він погрів будинок, кімнату і вимкнувся. Все. Все, вимикаємо.